Ну що ж, доброго ранку, ми з України. Вирішила записати відео чому? Побачила в себе на каналі ботів росіян, наших танкістів, а також бивших депутатів, вони теж з танкових військ, які кричать про наші здобутки, які зараз відбуваються у Курській, Білгородських областях, і приписують, що це все прийде до поразки. Бачу, люди трошечки почали шататись. Так от, вирішила все-таки звернутися до наших розрахунків, які у нас були вже з вами продивлені. Вони в мене є на каналі, але я зараз вам всіх буду намагатись поєднати і дещо вам просто пояснити для того, щоб оця зрада-зрадонька не відігравалась у вас в голові. Єдине прохання, будь ласка, собі акцентуйте зараз увагу на тих горе бивших депутатів, які кричать про зрадоньку. Ну і включайте мозок, аналітику, чому саме так відбувається, чому вони якось в унісон з російськими ботами починають про це говорити і кричати. Так от, це була матриця рососії, я вам її показувала на серпень місяць про жнива. Я вам говорила, що багато чого вони будуть втрачати. Що те, що почалося ще в травні місяці, зараз буде вже, ну, відіграватись вже в більшому обсязі. Перед цим я вам говорила про Україну на серпень місяць, і я вам там показувала, що то, з чого ми з вами почали прошлий рік, якраз липень, серпень і вересень, ми цим і закінчимо. Тобто я вам давала натяк на те, що ми будемо закінчувати саме наступами. Ми мали закінчувати цю роботу, яку ми тоді не змогли зробити, бо у нас не було на це ресурсів. Тепер ми це робимо. Тому жнива на рососії будуть. Також я вам показувала, що 17-й аркан, і я вам давала такі натяки, що тут може відбутися навіть те, що можуть поміняти голову, да, на рососії. Чому в мене саме таке було припущення, що я так говорила? Ви, може, забули саме матрицю Пу, а вона в мене таке є, і я пам'ятаю прекрасно, що це таке. Так от, я вам тоді, це ми дивились з вами вибори, говорила, що з 17 травня по 28 серпня у товариша Пу матриця від нього починає втомлюватись. І отой щасливий случай, під яким він прийшов, випадок щасливий, під яким він прийшов керувати заново державою, да, то отой брательник, який займає Пу, да, місце, отой брательник вже теж втомився. І доля буде його просто виталкувати. Це є небезпечний період, ви пам'ятаєте, 104 дні. Тим паче, під Сатурном, тобто це так, як воно має бути. І потім у нього заходить період Нептуна. Ну, кращого не побажаєш цій людині. Якраз під Нептуном з 29 серпня по 19 жовтня у нього Плутон заходить в 9-й дім. Це дім його влади. Тобто ми можемо говорити про те, що тут може бути і фізичне знищення, або втрата саме його керівної посади. Угу. І ну, все, мовчу. Тому я вам і казала, що там може це відбуватися. Але ще є одна історія. Москва. Пам'ятаєте цей розрахуночок? Москва. У нас з вами теж період Нептуна у Москви. Та? І от таке положення, коли я робила ще розрахунок 4 чи 5 місяців назад, коли я побачила саме оце положення тут, в мене було таке, знаєте, зразу таке, да ну і воно. А тепер я кажу, так і да. Це положення говорить про те, що може сказати, що вороги для Москви, як вони нас, да, вважають, можуть зайти на її територію і міняти саму Москву. Це має право на те, що так може відбутися. Але, знову-таки, але, тут є небезпека, а небезпека якраз вона і сохраняється навіть під цими числами, що циферками, що може бути таке, що коли москвичі побачать, що оце положення може відігратись, да, що до неї приблизяться інші і зайдуть на її територію, вона може сама себе затопити. Тобто самознищення може відбутися саме від води. Чому я ще так можу говорити? Вже рік я спостерігаю за одною нумерологшою на Рососії. Вона є хресною одного з цих ідейних лідерів, які заворушили цю всю кашу. І вона завжди є рупором Кремля. Так от, ще рік назад вона почала говорити, що треба переїжджати всім в Красноярськ. Перетягувати це все, що там буде якась катаклізм, ля-ля-ля-ля. Але я вважаю, що вона таки бачила це те ж саме, тому десь хтось вже був попереджений, через що багато і почали виїжджати саме туди, за Урал. Тому оця подія, що вони можуть знищити свою Москву за допомогою води, таки да, прорвати там дамби і залити Москву, що типу нам вона не досталася. Це може подія ця відбутися. Бачите, це аж практично до кінця вересня. Вони тільки зайшли, вони ще просто не розуміють, ну, матриця ж то вже є, матриця вже була написана ще зарані. Ну, якщо так вважати, навіть 2000 років назад могли це все прорахувати і виставити нам саме таким чином. Це цифри, так грають вони. Тому Я надію, що ви мене зрозуміли теж і почули. А також у нас з вами є ще Запорізька атомна, я вже цей розрахунок вам теж показувала. І говорила, що саме з 10 серпня по 30, бачите, вересня, тут у Запорізькій АЕС будуть багато говорити. Да? Тобто і вона буде говорити, і про неї будуть говорити. Тобто зараз це все пішло на язик до нас з вами. Але самі торги, ви бачите, коли мають відбуватися з 1 жовтня аж до 21 листопада. Тобто будемо надіятись про те, що там з Курською атомною все буде добре. І все-таки це буде такий хороший наш з вами такий шлях, щоб ми могли провести ці торги і нам Запорізьку віддали, бо вона, ось, бачите, повертається додому. Да, в плачевному стані, але таки додому, незалежно ні від чого. Також в мене є там розрахунки, я дивилась вам Казахстан. Пам'ятаєте, я говорила про те, що там будуть перемовини, там будуть розмовляти багато. Але ви ж всі, давайте, якщо поєднувати, то поєднувати. Дивіться, у нас з вами заходить вересень, жовтень, листопад, коли практично всі бивші країни, які входили в состав СРСР, в них буде великі бунти. В Грузії почнеться там бунт. І в Казахстані ми з вами говорили, що там буде таке, будуть предлагати саме казахів зараз підключити до війни, і казахи повстануть. Ну от ми зараз з вами підійшли знову-таки до цієї історії. І якщо хтось надіється на те, що будуть казахи йти воювати проти українців, то ні. Це тільки буде запущений отой тумблер, коли і там повинні повстати і поставити все на свої місця. Чечня на підході, і всі інші країни теж будуть за цим спостерігати. Де погано, там буде рватись. Але що я ще хотіла вам сказати? Найближчі тижні буде непереливки нам. Вони будуть мститися. Так. Тому, будь ласка, зберігайте спокій і бережіть своє здоров'я, здоров'я своїх дітей. Нам будуть мстити і дуже сильно. Як тільки ви чуєте повітряну тривогу, будь ласка, ідіть в укриття. Не ходіть, не гуляйте по площадям, по городам, перестаньте пити каву, бо ця кава може вам обернутися зовсім іншим боком. Також би я хотіла зробити зараз зауваження ще одне, щоб таки Вінниччину прикрили, як змогли з усіх сторін, бо в мене є таке припущення, що саме тут вони і будуть більше всього шкодити.
Зараз буду мовчати, я вже одне говорила, більше не буду говорити, повторювати в цьому відео, чому я так вважаю. Тому ми з вами стоїмо на великому такому перехресті, коли ми маємо з вами відпустити одне, а тепер у нас шлях зовсім інший. Бо коли я вам покажу вересень місяць для України і Рососії, то ви побачите і зрозумієте, чому я так говорила. Тому до нових зустрічей. Україна переможе. Не слухайте тих псевдодепутатів, які зараз розганяють цю всю зрадоньку. Ми переможемо. Перемовини будуть восени. Буде великий стіл перемовин, і не тільки одна Україна буде сидіти за цим столом, буде сидіти багато країн. І приймати рішення. Але от та сама щаслива бумага, яка до нас прийде вже в руки підписана, вона буде в березні-квітні. Ото і є практично відлік назад. Бо коли я дивилась на деокуповані території, то в них практично у всіх тих територій, яких ми ще не зможемо деокупувати до кінця 2024 року, у них у всіх починається відлік додому з квітня місяця, коли фінансування і обнулення тих домовленостей закінчується і починається довгий шлях додому. В кого буде коротший, в кого довший. Але ще одна територія до нас відійде потім разом, разом з деякими містами, ну, що саме цікаве. Але історична справедливість – це саме про нас з вами. Оті козаки Сагайдачного, вони прийшли зараз сюди. Ну, так говорить матриця. І вони зроблять ті здобутки, які мали бути зроблені ще колись, але не було на це можливості. Але матриця так розпорядилася, що саме ми є переможцями. І ота історична кармологія таки відбудеться. І наші землі воз'єднаються, ті, коли у нас колись з вами зворували. Але пам'ятаємо ціну наших з вами перемог. Перемога буде. Допомагаємо Збройним силам України, віримо і бережемо своє життя. Мстити вони будуть. Надіюсь, відео моє для вас було сьогодні корисне. І ви прислухаєтесь все-таки до пересторог. Але чекаємо великих ще подій. Вони попереду.